OmTV U A про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
Президент Польщі Анджей Дуда подякував Україні за безпеку Польщі.
Один из экс-командующих польской армией прямо говорит: русские еще не знают, что их ждет.
Свято польського війська п'ятнадцятого серпня присвячено Варшавській битві, коли польська армія разом з військом Української Народної Республіки розгромила більшовиків і зберегла незалежність молодої польської держави, було відзначено потужним військовим парадом. Завдяки захисникам України, які стримують російське вторгнення, щодня завдаючи болючих втрат нападнику, Польща сьогодні знаходиться в безпеці, заявив Дуда. За нашим східним кордоном вже півтора року триває повномасштабна війна. Брутальна російська агресія проти незалежної України несе смерть, біль та страждання. Це війна, якій, на жаль, досі не видно кінця, сказав Дуда. Він відзначив, що поляки з перших хвилин війни стали на бік України та допомагають боротьбі з російськими загарбниками. Завдяки нашій допомозі Україна захистилась і продовжує боротись. А завдяки тому, що захисники України трощать російську навалу, Польща сьогодні є у безпеці, наголосив Дуда.
Михайле, на чому наголосив під час виступу польський президент?
Ну, власне, наголосив, що та політика, яку зараз проводить Росія, становить загрозу не лише для України, але й для всієї Східної Європи. І саме тому Польща нарощує свої збройні сили, модернізує їх і буде вкладати ще більше грошей у те, щоб Польща була обороноздатна. Якщо країнам НАТО рекомендують витрачати два відсотки В В П на обороноздатність, то Польща цього року і наступного планує витратити понад чотири відсотки В В П, це приблизно сто тридцять п'ять мільярдів злотих. І ці гроші витратять на закупівлю як нової техніки у Сполучених Штатах, у Німеччині, так і на модернізацію тої техніки, яка в них вже зараз є. Ну і, власне, проведення цього параду – це демонстрація сили для того, щоб будь-хто, хто хотів би зазіхнути на незалежність Польщі, багато разів подумав, яку він матиме відсіч. Ну і ще польський президент говорив про те, що зараз Україна зазнає агресії з боку Росії, і всі країни і Східної Європи, і країни НАТО мають стояти пліч-опліч і допомогти побороти ось ці, цю агресію з боку Росії. Давайте послухаємо.
Że jak to nieraz w naszej historii bywało, ponownie przyszło
Як уже не раз траплялося в нашій історії, ми знову живемо в небезпечні часи. За нашим східним кордоном уже півтора року триває повномасштабна війна. Брутальна російська агресія проти незалежної України принесла смерть, біль і страждання. Ми будуємо найсучаснішу систему протиповітряної оборони в Європі з надзвичайно значною участю польської оборонної промисловості.
Мета цієї великої модернізації – озброїти польську армію таким чином і створити таку систему оборони, щоб ніхто ніколи не наважився на нас напасти, щоб польському солдату не довелося воювати, щоб тільки наш потенціал був достатнім стримувальним фактором для будь-якої агресії проти Польщі.
А ще для того, щоб була потужна захист для всіх членів НАТО, польський президент наголосив, що потрібно поглиблювати ось ту співпрацю, яка почалася за американського президента Джо Байдена, і це трансатлантичні зв'язки мають поглиблюватися і в сфері оборони, зокрема. Насправді це найбільший з часів холодної війни парад за тридцять чотири роки. Останні три роки цей парад з різних причин, зокрема і з пандемії, і з початку війни Росії проти України не проводили. І зараз це найбільший парад, і в ньому взяли участь понад дві тисячі військових різних представників роду військ. Також ми бачили численні літаки, понад дев'яносто різних одиниць авіаційної техніки, це і гелікоптери «Апачі», і е, сучасні літаки, е, зокрема там були літаки і еф шістнадцять, про які ми мріємо, і еф ей п'ятдесят. Ну, також Анджей Дуда оголосив, що будуть і надалі закуповувати сучасну техніку у Сполучених Штатах. Що ж стосується е, наземної техніки, броньованої техніки, то ми бачили вже всім знайомі е, німецькі танки «Леопард два», е, також бачили броньовану машину «Борсук», е, бачили бронетранспортер «Росомаха». До слова, саме ці бронетранспортери закупила Україна в Польщі за згодою з польською стороною. Польща виробить для України двісті таких бронетранспортерів. Ну і бачили всім знайомі нам уже системи «Хаймерс», які придбали в великій кількості у Сполучених Штатах, а водночас бачили і південнокорейську техніку, це танк К два та броньована машина К дев'ять. І саме у Південної Кореї зараз Польща закуповує велику кількість бронетехніки для того, щоб посилити свою обороноздатність.
Ну і, друзі, декілька слів про загрози, які були перед нами, перед українцями, зараз вони перед нашими сусідами. В Польщі зареєстрували двох росіян за поширення пропаганди терористичної групи «Вагнер» та шпигунство. Про це написав у Твіттері міністр внутрішніх справ Польщі. Прикметно, що після того, як в ЗМІ з'явилася інформація про перекидання вагнерівців до Білорусі, в каналах російських бойовиків періодично з'явилися фотоматеріали з листівками. Я думаю, що багато хто бачив, які поширювалися в Польщі з рекламою терористичної групи «Вагнер». Отже, про всі небезпеки, які стоять як перед Україною, так і перед нашими сусідами, про війну і не тільки будемо говорити сьогодні з гостем нашої студії. Ми надзвичайно радо сьогодні вітаємо польського історика, експерта з питань міжнародної політики, заступника директора Центру діалогу імені Юліуша Мірошевського. З нами тут у студії Лукаш Адамський. Пане Лукаше, ми радо вас вітаємо.
Добрий день.
Отже, пане Лукаше, про ситуацію довкола Польщі давайте з неї почнемо, тому що ну це ж як такий поганий спадок, да, в Білорусі перекинули вагнерів, які на перший тиждень навмисно провокують якісь неспокій на кордонах. І ми знаємо, що і Польща посилила свої кордони, Литва, Латвія на це миттєво зреагували. Загалом, які настрої, наскільки серйозно сприймають небезпеку від вагнерів?
Значить, цю небезпеку сприймають, зокрема населення. Ну, всі розуміють, що в Польщі всі розуміють, що маємо ситуацію, коли один сусід Польщі, Росія, напав на другого, Україну, воює проти нього, а третій, який є союзником першого, Білорусь, робить все, щоб, чи принаймні робило, робив все на початку повномасштабної війни, щоб допомогти Росії. Ну і в цій ситуації, звісно, кожен трошки боїться, що буде на кордоні. Натомість з Вагнером, ну це є так, що серед якби польських експертів чи, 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 чи дипломатів, політиків, звісно, є розуміння того, що присутність Вагнера, зокрема тих п'ятсот-шістсот осіб біля польського кордону, а принаймні так було тиждень-два тижні тому, ну це не є щось, що може якби загрозити функціонуванню держави. Ну, хтось мусив би бути абсолютно божевільним, щоб з такою силою зробити якесь вторгнення. Натомість є побоювання того, що вони будуть збільшувати ризик якихось гібридних загроз. Що таке може це бути? Наприклад, всі пам'ятаємо в Польщі, що два роки тому, коли ще кілька місяців до війни, Лукашенка запрошував в лапках мігрантів з Ближнього Сходу, щоб їх потім переправляти через польську, польські кордони і таким чином дестабілізувати ситуацію в Польщі, спричинити якусь, якісь внутрішні проблеми для Є С. І тих людей він інструментально використовував. Польські прикордонні відряди хотіли їх знову ж виштовхнути на територію Білорусі. Це знову ж спричиняло дискусію в Польщі, чи це аби не порушення прав людини і так далі, і так далі. Ну зараз, наприклад, можемо собі уявити, що ці люди, вагнерівці, які ну, ці, які там є досить елітні, тобто мають бойовий досвід в різних частинах світу, це не є якісь люди, яких вагнерівці чи Пригожин просто рекрутував останніми місяцями, ну можуть, наприклад, тренувати тих мігрантів, як ефективніше штурмувати польський кордон, так? Або можуть, наприклад, робити якісь дрібні провокації, якісь дрібні сутички з польським, з польською прикордонною стражею, сторожею, щоб перевірити, наприклад, наскільки швидко, швидкою буде польська реакція, як зареагує Нато. Тобто радше є побоювання щодо таких загроз, а не щодо Якогось вторгнення. No, але в будь-якому разі, в будь-якому разі не кожен в Польщі це розуміє. І хоч я навіть був там неподалік цього кордону три тижні тому, і там, в принципі, всі відпочивали, бо це теж туристична місцевість, багато озер, лісів, але я теж знаю людей, які не хотіли їхати до східної Польщі, саме тому, що вони боялися якогось, якоїсь провокації на кордоні.